У нас майже всі матчі Тимофія будуть.
<laughs> Ну це третя. Це третя, ні, це третя.
А запитання, а що за матчмейкінг?
Ну, воно нам намагається підібрати найближчих, але через те, що у нас мало гравців, типу менше норми, то воно починає в кінці на 5 раундів. Воно нам пропонувало взагалі грати 4 раунди для визначення. Ми поставили п'ятий, і він тому кидає трошечки інше.
Трошки вже неправильно.
Але залишає ще шанс.
Ну, в цілому, ну.
Ну, так. Таке насправді. Виграти на деяких турнірах я бачу хлопців, що таке вигравали непереможні партії.
Я можу лише програти непрограваєме.
Якщо що? Але насправді таке рандом завжди може махати. Ой, все, жаліється, тільки жалівся би. Тільки жалівся би сидів. Ну ж, нормально. А яка б була б ефективність від тих партій? На 5 хвилин? Ви, скоріш за все, всі би ігри на таймері закінчились. Скоріш за все. Ну, а як в них? Ні. Ну, не знаю. Ну, ти по таймеру чуть-чуть мене вигравав. Чуть-чуть. Не дивись, якщо б у мене була ціль просто маневр і швидко таймер переключати, то.
А, ой, таймер.
Так. Можеш дістати.
Да, у мене телефон.
У мене є.
Що, не всі ще почали?
Чи поки ніхто не почав? Ну, чекаємо.
А, там от ще.
А там Настя щось вибирає.
Бат. Я не пам'ятаю, у Дракули карти, які повертаються з 30, вони всіх повертають чи лише одну?
Одну, одну. Одну стріць. Хилить на два, я повертаю одну.
Мгм.
А. Гарної партії. Маневр. Угу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще один маневр. Раз. Ну, нехай буде так. Твій хід.
Маневр. Раз, два. Раз, два. І ще один маневр.
Угу.
Певно, все.
Маневр. Раз. Два. Раз, два. Раз, два. Раз. І граю виверт сестри. Підтягую тебе сюди і тобі три.
Ой.
А, переключаю таймер, бо я щось забув. Тобі три. І твій хід.
Добре, б'ю першу сестрицю.
Б'єш яку?
Оцю.
Оцю. Оцю сестру б'єш. Бий. Бий. Вона померла.
Та й що, б'ю цю.
Б'єш цю. Б'єш цю, б'єш цю, б'єш цю. Та, в принципі, теж бий. Що там?
І одну карту.
Рандомно.
Так.
Оп, оп, оп. Not bad, not bad. І мій хід. Окей.
Давай сестриця тебе проатакує. Окей. Береш карту?
А, що беремо?
Там не працює. Там, якщо я переміг. Береш карту. І ще один мій. Це моя дія. Давай, в принципі. Давай, в принципі. Давай маневр. Раз. Або навіть. Раз, два. Ні, нехай буде тут. Раз, два. Раз, два. І твій.
Маневр.
Угу.
Раз. Раз, два, три, чотири. І Синдбад проатакує сестрицю.
Бат проатакує сестрицю. Якщо я зроблю так. Якщо я зроблю так. Бий. Окей. І мій?
Ваш хід.
Угу. Маневр. Угу. Ладно.
Окей. Давай так. Хоча. Да-да. Давай навіть так. І давай я проатакую Синбада. І 4-4. Перша твоя, перша ти рухаєш. Беру карту. Угу.
Чи ні, хай лишається на місці.
Я взяв карту. Твій хід.
Я протакую Гінбад.
Та давай так. Мені одне поранення. Я додаю буст.
Добре. Я беру дві карти.
Береш дві карти. І ще маєш дію.
Ще раз протакую Гінбадом.
Ще раз проатакуєш. Угу. Давай так. Окей. Взяв, ти береш дві, я брав взяв одну. І мій хід.
Конечно.
Давай кусну Синбада, візьму карту.
Угу.
Давай його ж проатакую.
Добре.
У мене не буститься. Окей. Я маю ще одну дію. Роблю маневр. Раз. Твій хід.
Добре. Я зроблю маневр. Раз, два. Раз, два, три, чотири.
Угу.
Зроблю ще один маневр. Маневр.
Угу. Угу.
Ну, маневр. І граю виверт сестри на спам сестри.
Угу.
Ставлю сестрицю ось тут. І відхилю одне хп. І ти хід.
Маневр.
Угу.
Раз, два, три.
Угу.
І генбат ударить.
Сестру, да? Ну, переключи мені час. І давай. Ладно, давай прийму.
Цей.
Окей. І мій хід.
Так.
Маневр. Нехай навіть буде так. Протикую.
Давайте. Пока.
Телефон тобі віддам зараз на відео.
Добре.
Я домовлюсь, я повернуся.
Я атакую Синбада.
Угу. Да, привіт, Матвій.
Слідуючу одну випадкову карту я додаю буст до цього.
Добре.
Окей. Тобто йому два поранення.
Добре. Я беру одну карту.
І ти хід.
Ой.
Ну, да, це моя.
Так, Матвій, мій телефон. Я помітив.
Угу.
Маневр.
Угу.
Раз.
Угу.
Я атакую.
І атакуєш.
Угу. Давай так. Це 4, мені 1.
Угу.
І перше моє, я не переміщуюсь, а ти можеш переміститися.
Максимум комбіка. Чи хочу я? Я? А я хочу.
Угу. Клади собі до цього. Угу.
Угу.
І мій хід.
Угу. А поранення?
Ще раз.
Поранення.
І одне поранення.
А, точно, ми ж захилились.
Одне поранення.
Пу-пу-пум.
І мій хід. Давай так, давай я вкушу на один, візьму карту.
Угу.
І проатакую його. Першу дію.
Не дефаю.
Два поранення. Угу.
А який там ефект був?
Два поранення.
А.
Там ефект не працює. І ще одна моя дія. Зроблю маневр. Раз. Ти виходиш на 5. То пофіг. Тобто пофіг. Окей, стою тут, твій хід.
Маневр.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Три, чотири, п'ять. Дека.
Угу.
Протокую його.
Окей, ти що? Це ти береш карту. Мені 2.
Так.
Раз, два. Я можу переміститися, робити цього я не буду. Я стою тут. І мій хід.
Угу.
Одне поранення, взяв карту. Заспавню сестру.
Угу.
Відхилив 2 хп. Раз, два. Поставив сестру. І зіграв виверт.
Угу.
Одне поранення. Так. І твій хід.
А не пам'ятаєте, скільки всього подорожей?
7.
Угу.
Да, 7.
Та вдарю сестру.
Далі сестру. Переключив. Угу. Переключив.
Ой.
Це п'ятірка.
Окей. А умерла. І карту не береш.
І. Да. Я маневр.
Бо я взяв. Ні, не береш.
Маневр.
А, маневр? А, все, все, все. Я понял.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу. Маневр. І ще один маневр.
Маневр.
Угу.
Тут вже тоді все для мене.
І б'ю.
Так все, у мене три просто.
Окей, давай свою руку. Я міняю на щось друге. Угу. У тебе тут каверзи, дві regroup, оце діло. Ага. Давай на каверзу.
Добре.
І тримай. І мій? Мій хід чи ні?
Та, твій хід.
Ну, мій хід. Я тобі одне поранення. Я взяв карточку. Я взяв карточку. Угу. Я протокую. Окей.
Угу.
Це 3. Якщо я скину 5 карт, це буде
8.
8. Одного хп не вистачає. Ну, значить не буду скидати. Все. Якщо я от, наприклад, зроблю. Якщо я 3 скину, це буде 6, це ще 3 поранення. Чекайте, якщо я так зроблю, то ще 3. Угу. А якщо 3 я скину, це виходить 6, 6. Так, нехай буде. 3 скидаю.
Угу.
Тобто тобі 6 поранень.
Добре.
Ти поняла. А мені легше. Ні. А, Це кілограми 3.
Я маю ще одну дію.
Два є.
Угу.
Так, він типу, ви так гарно тримаєш карти, як ніби як для мене, не чекайте, якби.
Роблю маневр.
Не трогай. Молодець.
Зупиню поки. Все. Тихі.
Це було смішно. Я ці фігурки розфарбовані, кайф.
Ну. А розфарбовані фігурки це взагалі дуже класно. <laughs>
Маневр.
Угу.
Як діла, Синбад?
Погано.
Та я на Синбада питалась. Та куди? Добре, зараз я пофоткаю.
І б'ю.
Спасибо. Навіть краще. О, не трогайте поки пару секунд.
Мені одне поранення. Можеш. Першому
Все, можете трогати.
я стану, може.
А, да, трогайте, трогайте. Ну, я ж вас не мушу відволікати.
Оп.
Ви ж цей у вас час іде.
Мені взагалі на стоп треба.
Я переміщуся.
На Дракулі.
Ти чого?
Ні.
<laughs>
Нема помічника.
Є.
Дракула на фатіг.
Жир.
Грає гарно. А Дракула гарно на фатіг грає. Маневр. І ще один маневр. Тихий.
Маневр.
Коротше, буде мати.
А, я не не вийшло.
Попав раз цим. І оце на три розіграв і на один.
Маневр.
Раз на три, раз на один. 4, 6.
А ну для сторісів зроблю фоточки.
Все.
Ти з вами маневр зробив?
Да.
Шестірка що летіла?
Шестірка в трійку. Маневр. І ще один маневр.
Іншим потом.
Тихий.
Маневр.
Угу.
Кольорові фігурки
Угу. Окей. Мій хід. Тобі поранення. Взяв карту. Я
Ну, що там волк ще?
Та там не спасало.
Ну да.
Хорош.
За Дракулу.
Дракула це виграє. Дракула це виграє.
Він не є сильний, але.
Ну, тут не знаю.
Проти Синбада, ну Синбад має вигравати.
Сімбата гра. Ні.
Тебе захисту немає нормально.
В захисті, от, типу, якщо не захист, тоді печально. Але я можу прикриватися третіми довго.
Ну, він тебе подорожами мав задушити, але він не вийшло. Не дійшов.
Ну, я чесно не знаю. Тут просто розумієш, він до мене підходить, я його постійно гризу.
Да, ну можна, це треба йому чекати, поки ти підійдеш.
Гризу, гризу, гризу. Тобто, щоб я підходив. А я чекаю, що він підходить. У мене пасів багато, а у нього добору багато.
Що, дограли?
Так.
Тобі 5 з 5?
5 5.
Я забив на Філіппі.
Серйозно?
Я не пішла.
Так? Що, заагресував? Занадто агресував?
Та я погану карту, на мою думку, взяв. У мене Соломона грали.
Угу.
І мені зараз два виверта на цього прийшли.
На кого?
На помічника.
Дракула, я.
Я подивився його дві карти, грав Дракула Синбад.
М? Дракула Синбад.
Ну, Льоха, це не обережно, мені здається.
Насправді я дивився, це переможний мечок.
З Дракулою?
Так.
Дивно, дивно.
Хоча я теж думав, що Синбад має, типу, агресувати, але.
Загризати просто, типу. Може, карти гарні. Карти вибрав? Ні. Карти гарні для Дракула, насправді.
Тут закриватися просто можна.
Та, типу, це імба. Ну, в общем, і на Соломона, і мене помогла, мене три стартове право. Ой, не говори. Два виверта, що дивишся чотири карти і скидаєш супернику. Виверт, що п'ять карт. Береш три карти. Один захист, одна атака.
Чекай.
Там є виверт на помічника.
Ага. Ага.
Подивись, чотири карти.
Да. Да, чотири дві карти скидаєш і.
О, у мене такі два виверти зразу. Але ще одна жовта карта.
Ба.
І одна атака, один захист.
Ще одну.
А я потім зразу жорстко агресувати. Зажиматися. Я так не зробив. Я раз один виверт, зробив маневр. І повезло, Вові скинув четверку синю каверзу.
Угу. Угу.
От. Потім він зробив два маневра, я зробив маневр, ще трохи його піджав вже маневр, ще одну штуку зіграв, що я вибрав синю фіні, зробив одиничку червону і двійку червону.
Угу. Сорі.
І в мене дві сімерки летіли в його трійку, що він міняє мені це він єдиний захист, який в мене був.
От. А потім гарно дуже.
Чекай, чекай, трійки ми.
Потім я його зажав. Ми всю партію не рухалися. Він на стартових позиціях своїх там, він просто там по дві.
А, трійки ще міняється.
Я постійно, типу, по дві атаки, ну, старався, мені не дала карта.
Як у Дракула.
Те, що по дві атаки робив, він постійно захист були гарні.
А там і не можна було неї по дві атаки робити.
І він мене на тріс, що може, що дві атаки?
Це хіба. Хіба він з тобою стоїть?
Він сидить зі мною.
Ага.
Він сидить зі мною в зоні. Так.
Луп, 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 луп.
Він типу, два маневри, типу, я маневр атака. Бо мені дуже часто випадали захисти або жовті карти.
Ага.
От. І я просто грав жовті карти, щоб типу пасанути і більше карт добрати в кінці ходу.
Угу.
Я всі був чотири карти. Більше в мене карт не було. Але я гарно кажу, він відкривав на тріс.
Угу. Угу.
Я кинув кавер, який закінчив хід, він не отримав ще якусь дію. Ну, двойну другу дію не зробив.
Угу.
І потім дуже гарно він на раз таку сімерку, я кидаю трійку, що на всю руку, у нього єдиний захист.